Кохана! Кохана, йди сюди швидше.
Що?
Е, я тримаю капот, треба долити масло в двигатель. Е, можеш мені допомогти?
Де воно?
Воно в багажнику, там стоїть масло і розова тряпочка. Бери її і неси сюди швидше. Давай швидше, бо руки устають. Все, молодець. Тепер дивись.
Що?
Бачиш ото колечко жовте?
Так.
Ото чуб називається.
Так.
Бери, витягуй його. На себе, тяни наверх.
О!
Ось, молодець, тяни, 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 тяни.
Витягнула.
Витягнула. Дивись, бачиш там уровень?
Ну, бачу.
Бачиш, скільки там на уровень?
Ну, трошки.
Трошки. Давай витирай тряпкою. Засовуй обратно.
А, гарячий?
Засовуй гарячий, ну дійсно гарячий, машина ж їхала.
Далі що?
Опять його висовуй. Висовуй.
Опять?
Да, опять висовуй, дивись, скільки там масла зараз на уровні. Вон, трошки до максимуму не хватає.
Ось все. Да.
Засовуй його.
Так.
Молодець. Тепер бачиш цю, цю, цю жовту кришку?
Так.
Відкривай. Проворачуй. О, відкрила. Ложи її.
Так.
Тепер відкривай масло. І потрошку туди добавляй. Оту дирочку. Добавляєш?
Так.
Давай потрошку, чуть-чуть. От, от, от. Все, все добре. Закривай масло. Став його в сторону. Тепер бери кришку. Закривай бак.
Та не закривається.
Подивись, там такі є штирі.
О, все.
Закрила?
Да.
Молодець, витирай руки. Все, умничка.
Далі.
Все добре.
Не поняла.
Що ти не поняла?
Так він тримається.
Ну, дійсно він тримається.
А на що я оце все робила?
Це для того, що на практиці ти зрозумієш лучше, ніж на теорії. І ти молодець. <laughs> І я молодець.
На, сам неси.